Вітаю всіх на YouTube-каналі ФН. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, рій дронів на Росію полетів, і ось чергова подія стала дійсно знаковою. Відомо, що у Краснодарському краї атаки дронів зазнала нафтобаза «Албашнафта», розташована біля Канівського району, і на об'єкті сталася пожежа. Керівник Центру протидії дезінформації підтвердив такий удар. Ну і тим часом нам ЗМІ нагадують про те, що загалом останнім часом Росія дуже сильно потерпає від ударів і нальотів безпілотниками. І видання The Time констатує, що лише за останні дні було вражено газовий комплекс в Астрахані та НПЗ в Волгограді. Загалом із 30 найбільших нафтопереробних підприємств Росії українські дрони вже атакували 20. Це неймовірна кількість. Пане Сергію, ми дійсно сьогодні спостерігаємо те, що змінюється хід війни, і, можливо, найближчим часом, як пророкують деякі економісти, в Росії будуть певні проблеми з паливом, ну а це, своєю чергою, вплине і на хід бойових дій.
Ми сьогодні можемо точно говорити про те, що ресурсна база Російської Федерації, вона знищується, вона стає меншою. Це абсолютно вірно. І дійсно 2/3 з нафтопереробних заводів, а сюди ще додалися і газопереробні заводи, тому що це теж відповідний ресурс, вони або зазнали ураження, або знищуються. І взагалі, якщо брати, скажімо так, кількість ударів, а багато з них були там і вдруге, інколи втретє, є навіть і ураження і 4 рази на певних об'єктах, то, власне, це говорить про те, що робота є цілеспрямованою, стратегія, відповідно, є результативною. На сьогодні навряд чи <clears throat> найближчим часом ми можемо сказати те, що там на Росії, в країні бензоколонці, я нагадаю, стане менше бензину. Його дійсно може пального стати менше будь-якого виду або пально-мастильних матеріалів, але ну, якимось кардинальним чином поки що, принаймні, на Збройних силах Російської Федерації це може не відбитися. Ну, зрозуміло чому, все дуже просто. Тобто будуть забирати просто у цивільних і віддавати на війська, а от у цивільних проблеми можуть розпочатися. Ми, звичайно, сьогодні говоримо, що повністю не вдасться, ну, найближчим часом, можливо, перекрити той крантик відомий, так, російський, але в будь-якому разі, що впадає в очі? Ну, по-перше, хотів би відзначити певний нюанс сьогоднішнього удару. По-перше, фактично, ми не знаємо, ну, сьогодні жодної ночі, коли б щось не уражалося. Це не може не тішити. Це перше. Тобто, бачимо, потужності українські, вони стають більшими. І, власне, я про це зараз абсолютно вірно ви показуєте ці кадри і хотів би звернути увагу наших глядачів на те, наскільки швидко <clears throat> повітряна ціль, перепрошую, летить до цього об'єкту. Тобто сьогодні виникає питання, а що це було? Тобто без якихось там конспірологічних версій, це був ударний безпілотник чи, можливо, щось дещо інше, що Україна сьогодні, я не кажу, що це вперше, але Україна продемонструвала, що такий засіб вогневого ураження з'явився. Ще раз хочу нагадати, подивіться уважно саме на те відео, де видно, наскільки швидко і яким чином все це пролітає. Без конспірології, ну, так приблизно схоже на безпілотник, але приблизно. Можливо, це ну, якийсь там реактивний дрон, ударний дрон, або, можливо, це якась нова українська, ну, давайте говорити відверто, ракетна розробка, в тому числі, будемо оптимістами. Тому цей нюанс, він присутній. І головне, на що завжди хотів би звертати увагу, це очевидно, що Україна сьогодні не скільки, скажімо, думає про те, яку кількість пального, а це і там авіаційний газ, наприклад, ми говоримо, так, ми говоримо про ракетне паливо, це дуже важливо, які обсяги сьогодні знищуються. Гарна картинка, коли так горить, палає. Вона мені теж подобається, дивився б кожного дня. Дай Боже, так і буде. Мова йде про те, що Україна, і важливий аспект, мінімізує, скажімо так, шкоду цивільному населенню. Зверніть на це увагу, особливо на фоні Суджі, знову таки, це дуже, дуже важливо. Так от Україна б'є саме по обладнанню, яке на певний час, може це буде кілька днів, тиждень, місяць, але повністю або частково, як мінімум, зупиняє виробництво того чи іншого нафтопереробного заводу, наприклад. Якщо ми згадаємо Усть-Луг, це Балтика, то всі казали, а що ж там пошкодили? Пошкодили саме обладнання, яке допомагало перекачувати ту нафту. І зразу падають обсяги. Тобто нафта є, а її немає. І, власне, ми говоримо саме про те, що відбувається і, зокрема, в Краснодарському краї, і там в інших регіонах, Волгоград, ми говоримо про базу Енгельс-2, тобто знищується фактично виробництво або удари по виробництву і транспортний логістичний ланцюжок, який тягнеться від того ж Волгограду, наприклад, там, ну, не знаю, до певного угруповання російських військ, ну, скажімо, на території Курської області або на Донецькому напрямку. В будь-якому разі це все рівно впливає на ті процеси ресурсні, про які ми говоримо. І, звичайно, це вагомий внесок в те, що відбувається на полі бою в тому числі.
От ви кажете, що щось цікаве летіло. Не знаю, за версією Міністерства вбивств, це обломок, який ось так швиденько прилетів, впав, мабуть, дуже потужний обломок, таке враження, що від якоїсь дуже потужної ракети. Бачимо, звісно, своя пропаганда на Росії, але дякуючи, що нам відео передають звідти, і ми тепер можемо це все бачити. До речі, видання «Вельт» пише про те, що Україна майже кожного дня атакує російське НПЗ і мета – знищити заводи, щоб російська економіка взагалі впала. А ще є також повідомлення від бригадного генерала Юрія Щиголя, який каже, що у 2022 році Україна могла виготовляти до 5 дронів дальнього радіусу дії на місяць, а зараз це 500 на місяць. І каже, в них, в росіян, не залишилось жодного діючого аеродрому в радіусі 300 кілометрів, звідки вони могли б атакувати Україну. До речі, як, зокрема, ось такі удари вплинули сьогодні на атаки по Україні? Ми бачимо такі досить великі тривалі паузи. Хтось це пов'язує з погодніми умовами, хтось з тим, що не вистачає ракет Росії. Але тут, очевидно, проблеми більш глобальні, і чи означає це, що тепер ось ці ракетні атаки, вони будуть не такими частими?
Мені, звичайно, зараз хотілося всіх потішити тим, що ракетних атак стане менше. Дійсно, ці паузи оперативні, так звані, вони стають більш довшими, і зрозуміло, що знищення, ну, зокрема, там складів з шахедами, воно впливає, звичайно, так, хоча їх достатньо, і Росія сьогодні виробляє ту кількість, яка не є поки що критичною загалом, але дивіться, кожного дня, кожної ночі вони летять. Більше того, та сама Гербера, наприклад, той самий безпілотник, який був імітаційним, він сьогодні вже ворогом оснащується бойовою частиною до 5 кілограмів вибухівки. Це вже доведений факт, ми з цим стикнулися, і сьогодні нам треба протидія, відповідно, вносити корективи і в роботу мобільних вогневих груп, зокрема, для того, щоб цю Герберу знищувати, тому що ми до цього часу говорили про локаційно там зникли відповідна кількість безпілотників, якраз це про Герберу в тому числі і було. Сьогодні це вже небезпечно, треба щось змінювати. Звичайно, ми говоримо про наші можливості ресурсні ударних безпілотників. По-перше, номенклатура зросла, подивіться, 2000 кілометрів, ми сьогодні спокійно з вами говоримо. Ну, 1500 пролетіло, ну, це ж нормально, це ж вже ж відомий факт, так, до 2000. Ну, нормально, летить, більше того, вражає. І є у нас навіть такі безпілотники, які ще й повертаються назад. Є й такі, що можуть вже скидати, наприклад, там керовані авіаційні бомби. І про це, до речі, вже підтвердили і сили безпілотних систем, хоча попросили, я з ними погоджуюся абсолютно вірно, дотримуватися таки інформаційної тиші. І, ну, якщо ми з вами, скажімо так, Висунули свою версію, що ж сьогодні прилетіло, так, але далі не стверджуємо, що це могло бути. Про це хай скажуть ті, хто це все запускав. Так от, власне, про економіку Російської Федерації я сказав, що ці втрати, вони не відбуваються, або падіння російської економіки не відбувається отак відразу. Це, звичайно, копітка робота, яка буде давати свої результати, і вони вже на сьогодні теж очевидні. Згадали про інфраструктуру російських летовищ. Ну, абсолютно вірно. Якщо потрапили там в смугу злітно-посадкову, ну, це одна історія і, мабуть, не найкраще, хоча теж непогано. Але коли знищується, знову я повертаюсь до інфраструктурності, знищується інфраструктура, тоді мова зовсім про інше. Ракет достатньо, ракети виробляються. Є багато ще запасів радянських часів, але літаки теж мають свій ресурс. Пальне і ракетне паливо, його треба виготовляти, є об'єкти, які цим займаються, але це не масово, так, відповідно. І саме такі об'єкти сьогодні обираються для того, щоб унікальність, відповідно, там нафтопереробного заводу, вона була зруйнована. Тому речі очевидні, хочеться швидше, але це той процес, який не відбувається за один день. Але в будь-якому разі, я думаю, що Росія на собі вже відчуває. Ми на собі теж відчуваємо, що масованих ракетних атак стає менше. Звичайно, тут ще й фактор присутній наших засобів протиповітряної оборони, які удосконалюються, їх стає більше. І наша система ППО, вона все-таки в порівнянні з 22-м роком, ну, просто на голову вище. Так що це все камінчики того базису, так, який нам допомагатиме і допомагає на сьогодні у цьому протистоянні з Росією. Адже, очевидно, на жаль, не визволили там наші тимчасово окуповані території поки що. Але і фронт не обвалився, фронт не прорваний, не дивлячись на важку ситуацію. І в тилу економіка наша в тому числі, але працює завдяки таким ударам, тому що Росія потерпає.
Ну і про поле бою також спостерігаємо за тим, що пишуть наші військові, зокрема телеграм-канал «Офіцер» повідомляє, що останній місяць Курська зона, Курщина, вона все більше починає нагадувати інші напрямки. Пише про те, що лінія фронту починає стабілізуватися, жодна зі сторін зараз не може кардинально змінити ситуацію. Піхотні штурми, вони йдуть нон-стопом, це те, що є на кожному напрямку, ну а техніки стало також значно менше. Ну і навіть на авто, кажуть, штурмують нечасто. Корейці на полі бою, кажуть, не видно північних корейців, куди вони ділись, не доповідають, кажуть військові. Пане Сергію, загалом ситуація на фронті, чи схожа вона на те, що дійсно сьогодні Або росіяни вже, скажімо так, настільки виснажили, що дійсно не можуть досягти жодних поставлених цілей. Ну і окремо, звісно, Курська область. Цікаво, от що ж там в росіян, чи розуміє Путін, що це точно не на його користь, коли наближається взагалі тема переговорів, що йому доведеться слухати і думати, а на що ж далі міняти, можливо, Курську область. Ну, в будь-якому разі це буде таким тригером для Путіна. Він не зможе це не звертати увагу на переговорах, як він робить зараз впродовж останніх місяців, ніби не існує взагалі ніяких бойових дій, і треба буде щось з цим робити.
Ну, до речі, по Курщині зараз відчувається такий внутрішній наратив, він періодично і в інформаційному полі спливає, що Росії, ну, фактично, підкреслю, байдуже те, що там відбувається. Хоча намагаються тиснути і кілька великих наступів планували, намагалися провести. Погоджуюся з тим, що зараз, можливо, немає такої інтенсивності, як вона ще була на початку січня, коли росіяни планували якраз на початку першого місяця року 25-го провести черговий великий наступ, знову звільнити певні території, витіснити сили оборони, зменшити наш вплив і наш контроль за тією чи іншою локацією. Але на сьогодні це не вдалося. Я, можливо, сказав би те, що дійсно є сьогодні певні ознаки того, що там з'являється фронт. Хоча більше, на мій погляд, все-таки відбувається маневрена війна, яка, очевидно, не далася Росії, як і не дається легко, втрати величезні, тим більше, нагадаю, туди кинуті сили дуже великі. Там, ну, в середньому 60 тисяч угруповання. В цьому угрупованні хто? Морська піхота з трьох флотів. Тобто, кого б там не мобілізували, там не підписували контракт, знаємо, різна якість є, чесно кажучи, але все рівно намагаються туди брати більш-менш, скажімо так, тих людей, які щось зможуть зробити на полі бою. Давайте згадаємо підрозділи ВДВ. Це елітні частини, але нічого не виходить. На жаль, є втрати, звичайно, і в нас. Ми це маємо теж прекрасно розуміти, що нелегко це все дається, але тим не менш. Так от, Путін, демонструючи, що йому байдуже там фактично на Курську область, він все рівно намагається сили оборони витіснити, тому що це той фактор, який в подальшому може відігравати певну роль. Я обережно там про перемовини, так? Ну, це все зараз припущення. Відігравати якусь роль у певних процесах. Як там далі буде, ми будемо спостерігати. І, власне, якщо говоримо про північнокорейців, інформація про те, що з деяких локацій вони зникли, це абсолютно правда. Хоча і генерал Буданов казав про те, що вони є, вони присутні, навіть боєзіткнення десь відбуваються. Швидше за все, вони не мають сьогодні такий масовий характер. Знову таки, враховуючи величезні втрати, і ми говорили, що наприкінці січня, друга половина січня, мало бути поповнення відповідне від Північної Кореї. Чи з'явилося воно? Судячи з усього, навряд. Це не говорить про те, що північнокорейці зараз підуть і більше не з'являться. Тут буде все залежати від того, яку кількість північнокорейських солдатів готовий Кім Чен Ин поставляти в якості гарматного м'яса. І хто що не казав, що він там вражений великими втратами. Ну, люди добрі, це диктатор, йому все рівно на цих людей, він їх і за людей не вважає. Це по-перше. По-друге, ну, сумує він за ними чи ні? Думаю, що ні. Він буде виходити з того, наскільки йому це цікаво у плані заробітку, відповідно, і доступу до тих технологій, які Росія йому сьогодні надає. Тобто, ну, грубо кажучи, там суто бізнес і не більше того. Тому подивимося, як буде змінюватися ситуація, як з'являться північнокорейці, чи буде збільшуватись кількість, яка зможе вплинути на поле бою. Поки що не вдалося росіянам за рахунок умовного цього корпусу, там 10-12 тисяч, щось змінити. Так що Курщина, вона залишається вагомим таким чинником на полі бою сьогодні російсько-української війни.
Ну, також ви сказали про втрати, які, очевидно, в нас є, і Володимир Зеленський вже вкотре озвучив, скільки людей загинуло, скільки поранені. Напередодні він сказав, що приблизно 45 тисяч 100 наших людей на війні загинуло і 390 тисяч поранені. І також була така заява і від 8 грудня, коли казав Зеленський, що тоді, станом на грудень, Україна втратила 43 тисячі військових і 370 тисяч зазнали поранень. Тобто, якщо вже підраховувати всі цифри, які дає Зеленський за останні 2 місяці, так приблизно 20 тисяч поранених і ще 2 тисячі загиблих. Ось ця цифра, яка озвучує Зеленський, взагалі до буквально третього року повномасштабної війни йшлось про те, що ці цифри мають бути засекречені, це не те, що має бути публічним, але дуже часто люди, блогери вимагали розкрити нам цифри. Зеленський розкрив. Що далі?
Ну, по-перше, є ще, я хотів би відзначити категорію безвісті пропалі. Треба про це теж не забувати. Я не маю статистики там по військових окремо, окремо по цивільних. І знову-таки це прерогатива, перш за все, Верховного головнокомандувача, яким є президент України. Якщо Верховний це озвучує, то, ну, це принаймні Так потрібно. Це відповідне рішення прийнято. І ми ж говоримо про те, що лише Верховний, все, і він це робить. Все, що стосується там запитів суспільства, я перепрошую за, можливо, свій певний цинізм. Для нас кожна війна особисто, щоб зразу зрозуміти, як і для мене, так? І є втрати і у мене в тому числі особисті, але прекрасно розуміємо, що до кінця війни жодна з сторін не визнає будь-які цифри, жодна з сторін не озвучує 100% те, що на сьогодні реально відбувається. І в цьому не просто є логіка, а ця логіка залізна. І так було під час будь-якої війни, так воно на сьогодні буде. Тому я б зараз не займався, знаєте, підрахунками, там, скільки було в грудні озвучено. І, звичайно, бачив ці цифри, і все розумію, і рахувати теж вмію. І скільки сьогодні. Верховний озвучив, треба сприйняти інформацію. Ну, в соцмережах це там можна обговорювати, але не більше того. Все, крапка. Нам сьогодні важливо те, що відбувається і в геополітичному просторі, і, зокрема, на полі бою. Нам про це треба думати, про те, що мають бути озброєння, боєприпаси, мають іти люди до сил оборони, тому що люди потрібні, люди потрібні. І, власне, ми ж давайте відверто говорити, що лише за рахунок добровольців, кажу, як є, за рахунок добровольців війну виграти неможливо, будь-яку. В якомусь конфлікті перемогти так. У нас повномасштабна війна, тому має бути і мобілізація, про яку ми говоримо, це тема окремої розмови, але має бути саме мобілізація. Тому отакі цифри, такий погляд на речі. Верховний сказав, крапка, сприйняли інформацію.
Ну і коротко також на завершення запитаю вас, тому що говорив не раз так само і Сирський про те, що неможливо виграти війну, якщо ми не будемо наступати. Напередодні нам натякали на те, що Керченський міст все ж таки може впасти, тому що з'являться раптово в Україні якісь такі певні дрони, які можуть зруйнувати цілий міст. Ну і бачимо, що окупанти час від часу там вводять то паспортний контроль на в'їзді в Кримський міст, то броньовані потяги на залізничних коліях, і ця вся істерія навколо Керченського мосту. Чи вірите ви в якийсь такий, можливо, дійсно переломний момент в цій війні і те, що щось, можливо, дійсно буде таке цікаве і неприємне для росіян?
Ви знаєте, ну, по-перше, чесно кажучи, мене порадувала, потішила інформація від командувача сил безпілотних систем полковника Сухаревського про те, що він заявив про наші майбутньому, ну, я не знаю, якому найближчому чи перспективному появу підводних дронів. І він там, до речі, згадував це в тому числі про Кримський міст. Потішило від того, що, ну, наприклад, коли ми говорили про наші морські дрони, що вони сьогодні там Магура, про Сі-Бебі, що вони вдосконалюються і дуже швидко, так? В одному з етерів теж така думка спала, і я її озвучив, що було б непогано про підводні дрони подумати, я б не здивуюся. І, власне, бачите, це підтверджується сьогодні. Це не то, що там хтось перший сказав. Думки в цьому плані є. А чому? Бо вони базуються на тому, що відбувається сьогодні з технологіями війни. І там хтось може посміятися, і я знаю, що так відбувається в нашому суспільстві, в середовищі нашому громадянському, що коли заявляють, наприклад, про лазерну зброю, ну, от придумали там черговий гіперболоїд інженера Гаріна. Хто пам'ятає, той пам'ятає цю історію, так? Дуже давню насправді. Але, співставляючи певні факти, британці проводили навчання, підтвердили позитивні якісь моменти. Потім, от, власне, нещодавно зовсім заява пана командувача сил безпілотних систем про те, що щось уже і є. Ну, звичайно ж, ніхто не скаже, що є насправді, так? Але те, що це існує, знаєте, як відомому, ти його не бачиш, а він є. Ну, це, власне, мабуть, і про це в тому числі. Тому це технології війни, які змінюються. І, знаєте, тут найголовніше те, що це захищає людей, наших людей, перш за все. Тому що людина менше буде з'являтися на полі бою. Хоча, знову-таки, беззаперечна істина, поки наш піхотинець не стане на звільнену землю своєю ногою, в тих самих берцах, поки не встановить прапор України, ми не можемо цю землю вважати звільненою. Тому до цього треба йти і сподіватися, що так відбудеться. Будуть певні моменти, процеси, в тому числі на полі бою, які нам дадуть можливість жити далі в нашій країні. Оце найголовніше. Я дякую, що ви цим питанням підвели нас до цієї оптимістичної нотки, яка завжди має бути присутня.
І дякую вам, пане Сергію, за важливу розмову. Будемо вірити, що так і буде, інакше ніяк, адже українці дійсно це народ, який любить волю, демократію, і точно маємо бути незалежними від усього, що є ззовні, за нашими кордонами. Дякую вам і обов'язково до нових зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
Друзі, дякую кожному. Сергій Братчук був з нами, це речник Української добровольчої армії. З вас вподобайка, коментар, підписка. Бережіть себе кожен. На все добре.